Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше. Точно.
Праведний, одинокий та страшний – це не прізвиська авторитетних в'язнів. Ці люди хочуть керувати країною. Вони обливаються крижаною водою, влаштовують музичні концерти у дворах житлових будинків та цинічно роздають продуктові набори і навіть постільну білизну. Найбільш активно кандидати спілкуються з електоратом через телебачення та вуличні бігборди. Оригінальність межує з абсурдом.
Я! Я, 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 только я! Бабки бюджетные буду тратить только на себя.
В Одеській області двісті шість самовисуванців та дев'яносто кандидатів від партії. Це абсолютний рекорд по всій Україні, але чітку та зрозумілу передвиборчу програму не написав майже ніхто. Кандидат Олександр Урбанський, наприклад, навіть не розуміє, де балотується. Потенційний нардеп висуває свою кандидатуру по Ізмаїлу, а у програмі обіцяє навести лад в Одесі. Крім того, Урбанський встиг запам'ятатися любов'ю до світлофорів.
Светофор будет установлен на проспекте.
Продолжаем разговор.
Деякі депутати вирішили, найкраща передвиборча програма – власна біографія. Такі ледарські маневри експерти називають неповагою до електорату.
Кандидаты уверены, что избиратели – это бараны. Вот они в этом уверены на сто процентов. Это бараны, которые вот сказать туда пойдут, они все туда пойдут. Именно исходя из этого строится вся избирательная кампания. Избиратель никогда не следит за тем, что сделано было в прошлый раз, что не было сделано, о чем говорил, что обещал, что сделал. Вот, вот не верит избиратель.
На сто сорок першому окрузі в Татарбунарах розгорнулася справжня війна клонів – чотири Дубових та чотири Барвіненко. В Арцизі комуніст Петро Кіса конкурує з більш відомим Антоном Кісе, а Наталія Кручок з Юрієм Круком.
Война клоническая началась.
Зелений майстер Йода теж виступає кандидатом у нардепи від інтернет-партії, але він, як і його костюмовані товариші, не можуть претендувати на місце у Раді. Це лише вдала політтехнологія. Експерти кажуть, таким чином нечесні кандидати намагаються відібрати у суперників голоси.
Есть рейтинговый кандидат Иванов, и его противник для того, чтобы запутать избирателей, собирающихся голосовать за Иванова, и, соответственно, уменьшить количество голосов, которые получит Иванов, регистрирует еще двух, трех, четырех подставных Ивановых. И когда избиратель приходит на избирательный участок, он не может понять, кто же из этих Ивановых настоящий. Но он не помнит он.
На думку спостерігачів, в окрузі понад двадцять технічних кандидатів. Вони з'являються за декілька тижнів до виборів, майже не проводять агітації та не беруть участі в дебатах. Їхня ціль – збільшити кількість лояльних членів дільничних комісій.
Люди идут на все, лишь бы только попытаться голоса технического кандидата переложить в другую стопку. Все это делается за деньги, за стимулирование. И это не есть очень хорошо, это на- на- наоборот Должно пресекаться и осуждаться.
Традиційно кандидати використовують адміністративний ресурс. Серед зафіксованих порушників – Ківалов, Пресман, Урбанський, Маслов та Клімов. Останнього намагалися кинути у сміттєвий бак, але кандидат продемонстрував навики східного протиборства. Ректор Ківаловського університету Володимир Завальнюк використовував студентів юракадемії як потенційні голоси на користь кандидата, кажуть у Комітеті виборців України. За це Завальнюка звільнили.
Был звонок от женщины, от избирательницы, которая, которая представилась преподавателем данного высшего учебного заведения и сообщила о том, что якобы в данном учебном заведении используется административный ресурс, то есть преподаватели студентов заставляют голосовать за конкретного кандидата.
Найзапекліші протистояння у Київському та Приморському районах. На політичній арені щороку одні й ті ж самі люди, нові обличчя, технічні кандидати. Так звана люстрація, через яку б'ють людей, не діє. Вибори залишаються пережитком старої системи. Дмитро Долматов, Олег Шпак, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.